Урожай на півдні України під загрозою. Запоріжжя атакує єгипетська сарана. Навалу цих комах помітили чи не в кожному районі міста. Цілими хмарами вони перелітають з одного місця на інше. Спеціалісти припускають, що сарана мігрувала з Каховського водосховища і може подорожувати всією Україною. Наскільки сарана небезпечна для врожаю та людей, розкаже Олена Каптюх.
Нашествие саранчи. Ай-яй-яй.
Рої комах перелітають з одного району міста в інший. У мережі люди діляться сотнями відео та фото цілих хмар із сарани. Тема вже настільки увійшла в життя містян, що породила десятки мемів. Від страв із цієї комахи до інтерв'ю із нею.
Вас занесло до Запоріжжя? Чули про Хортицю, що тут багато зелені.
Та у приватних домогосподарствах не до сміху.
Зрозуміло, ми всі переживемо.
Олександр живе недалеко від місця, де зараз осіла сарана. Каже, боїться за свій город.
Вони кажуть, що може жерти вона і помідори. У мене помідори, у сусідів помідори посаджені, перець.
Люди показують кущі троянд, які вже встигли поїсти ці комахи. Після прольоту сарани залишаються тільки стебла.
Ось троянди колись були.
Це так звана єгипетська сарана, кажуть фахівці Держпродспоживслужби. Вона виростає завдовжки до 7 сантиметрів.
Ми думаємо, що це, по-перше, Каховське водосховище створило ідеальні умови і базу кормову. Вона могла там благополучно розмножатися, відкладати яйця і відновлюватися. І сьогодні 2 роки посушливих створили оці умови.
Для людей сарана не становить загрози, а от для врожаю – так. Близько 200 гектарів полів у Запорізькому районі вже обробили спеціальними препаратами від цієї комахи.
Їсть вона взагалі все, але в основному це зернові і, ну да, зернові і овочеві культури. Поки звернень від сільгоспвиробників не було щодо пошкодження.
У Запорізькій мерії попереджають, обробляти ділянки слід дуже обережно, адже пестициди гірші за сарану і можуть призвести до загибелі інших комах, наприклад, масового мору бджіл.
Застосування препаратів інсектицидів другого там ступеню це є досить шкідливою історією, тому на території міста ми дуже уважно підходимо до цього питання для того, щоб в нас потім не було наслідків, які гірше, ніж розповсюдження сарани.
Рій сарани помітили вже і на Дніпропетровщині. Про нашестя комах повідомляли жителі Нікопольського району. Зафільмували цілі хмари крилатих і у Кривому Розі. Водночас у Держпродспоживслужбі Дніпропетровщини зазначають, на фермерських полях сарану поки не виявили. Однак закликають аграріїв відстежувати ситуацію і у разі великого скупчення проводити хімічну обробку. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.